Отже, друзі, продовжуємо слідкувати з вами за подіями, що відбуваються в Україні внаслідок широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації. Кожного дня українські захисники роблять неймовірне, стримують ворога і, на превеликий жаль, дуже часто ціною свого життя та здоров'я. Ворог ніколи не отримає нашого прощення за це. Поглянемо на карту бойових дій більш детально, проаналізуємо події, що відбуваються на різних напрямках нашої країни. На кордоні з Росією та Білоруссю ситуація залишається без змін. Ознак ймовірного наступу російських загарбників з даного напрямку не зафіксовано. Українські оборонці адміністративного кордону продовжують зміцнювати позиції та готувати окупантам гарячі подарунки на випадок, якщо росіяни чи білоруси ризикнуть спробувати атакувати Україну на цій ділянці. На Сватівському напрямку тривають бої в лісах Кремінної, а також поблизу Площанки та Макіївки. Поруч з населеним пунктом Площанка російські окупаційні війська мають незначні успіхи. Продовжуємо тримати руку на пульсі подій на даній ділянці фронту, яка є важливою для деокупації Луганської області. На Бахмутському напрямку загарбники продовжують займати Забахмутку. На жаль, є інформація про те, що росіяни захопили район Ільїнівки в самому населеному пункті Бахмут. Тривають також спроби російських окупаційних військ покращити власне тактичне положення на півдні та півночі Бахмутського напрямку. Наразі йдуть дуже активні бойові дії поблизу Роздолівки та Залізнянського. Попри значні втрати серед живої сили російських загарбників, вони продовжують штурмувати місто Бахмут з надією знайти слабе місце в обороні Збройних сил України. На Авдіївському напрямку рашистам вдалося взяти під власний контроль населений пункт Веселе, що знаходиться поруч з Авдіївкою. Зараз у ворога на цій ділянці фронту головна задача – це покращити власне положення. Активний штурм позицій українських захисників на Авдіївському напрямку триває протягом останніх декількох днів. Відмічається, що загарбники задіяли значні сили на цій ділянці. Також ворог має деякий успіх на півночі від населеного пункту Водяне. Очікуємо більш детальну інформацію по ситуації в Невельському, Мар'їнці, Побєді та Вугледарі. За попередньою інформацією, росіяни не мають на цій ділянці фронту будь-яких просувань та успіху. Протягом минулої доби Збройні сили України відбили понад сто ворожих атак на різних ділянках фронту. Українські «Соколи» з підрозділів авіації продовжують завдавати удари по позиціях росіян, районах зосередження ворожої техніки та озброєння. Було завдано сім ударів авіацією Сил оборони, і це значить, що ворогу не вдасться сховатися від українських «Соколів». Українські артилеристи та ракетники уразили один зенітно-ракетний комплекс «Бук» та комплекс радіолокаційної розвідки і контролю «Зоопарк». Збройними силами України було завдано удари по п'ятьох районах зосередження живої сили окупантів, по трьом складам паливно-мастильних матеріалів. Продовжуємо слідкувати за подіями, які крок за кроком ведуть нашу країну до перемоги. У Грузії минулої доби відбулася серйозна акція протесту. Громадяни вийшли на вулиці невдоволені ймовірним прийняттям закону про іноагентів, що вже діє в Російській Федерації. Грузини вийшли на вулиці з національними та українськими прапорами. Правоохоронці використали проти багатотисячної публіки заходу сльозогінний газ та водомети.
Опозиціонери Грузії анонсують нові акції протесту. Що думаєте з цього приводу? Невже грузини вже втомились від постійного руского міра у всіх сферах власного життя? Розвідка Сполучених Штатів Америки та Німеччини припускає, що до аварії на північних потоках могли мати відношення проукраїнські сили. The New York Times підкреслює, що в офіційних осіб С Ш А немає доказів того, що український президент або його оточення могли бути причетними до даної спецоперації або виконавці діяли за вказівкою українських урядовців. Німецьким слідчим вдалося дізнатися, що яхта, яка була використана під час проведення операції, була орендована двома українцями у польської компанії. На думку правоохоронців Німеччини, команда шести осіб могла діяти під фальшивим прапором. Що думаєте з цього приводу? Чи правда, що до аварії на Північному потоці причетні українські спецслужби? Сполучені Штати Америки продовжують розширювати санкції на фізичних та юридичних осіб, що співпрацюють з Російською Федерацією у сфері військової підтримки. Стало відомо, що до санкційного переліку потрапили дві канадські фірми, які продовжують військову підтримку Росії. Повідомляється, що ці компанії займаються розповсюдженням електроніки. У С Ш А закликали канадські фірми забезпечити дотримання пов'язаних з Російською Федерацією санкцій. Крім того, підприємства отримали попередження, що невиконання зазначених вимог призведе до судового переслідування та примусових дій. Що думаєте з цього приводу? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді вподобайок, коментарів та репостів допомагають підіймати рейтинг роликів каналу. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну, воєнні злочини так званого братнього народу проти мирних українців. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій. Далі буде ще більше цікавого, актуального та корисного контенту.